Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі дні 10 та 11 липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитеся і що у вас з погодою. Загальна синоптична ситуація 10 липня буде контрастною. Західні області накриє прохолодний атмосферний фронт із грозовими дощами. Тоді як на сході та півдні ще пануватиме виснажлива спека. Більша частина лівобережжя залишатиметься сухою, з палючим сонцем і високими температурами. Лише місцями з'являться окремі дощові осередки. А далі більш детально по регіонам нашої країни. У західних областях очікується хмарна дощова погода. Протягом доби пройдуть значні дощі з грозами в усіх областях заходу нашої країни. Подекуди можливий град і шквалистий вітер. Вночі температура повітря близько плюс 13, плюс 15 градусів. Вдень температура буде відчутно прохолодною, як для липня місяця. Талець сягатиме плюс 16, плюс 19 градусів. Небо буде затягнуте хмарами. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. Під час гроз можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. У північних областях збережеться спекотна, але вже трохи нестійка погода. В Житомирській, Київській та Чернігівській областях місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами, хоча значних опадів не очікується. Ранкове сонце змінюватимуть денні хмари. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 30, плюс 33 градусів. На Київщині близько плюс 31 градус. Вночі температура опуститься до плюс 17, плюс 20 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У центральних областях утримається переважно суха й спекотна погода. Ясне небо лише подекуди затьмарить хмарами, що можуть дати короткий дощ чи грозу на Вінниччині та Черкащині. Денна температура коливатиметься в межах плюс 32, плюс 36 градусів. Нічні мінімуми по центральних областях складатимуть плюс 18, плюс 22 градуси. Вітер змінних напрямків частіше північно-західний 5-10 метрів за секунду. У східних областях липневе сонце немилосердно палитиме, жодних опадів на цей день тут майже не прогнозується. Небо буде ясним, з палючим сонцем протягом дня. Температура повітря досягне рекордних цієї доби плюс 36, плюс 39 градусів, особливо в районі Донеччини та Луганщини.
Ніч принесе слабке охолодження до плюс 20, плюс 25 градусів. Вітер здебільшого південно-східний 5-10 метрів за секунду. На півдні спека дещо послабне в порівнянні з попередніми днями, але все одно лишатиметься відчутною. Денна температура повітря становитиме плюс 31, плюс 34 градуси. Вночі термометр покаже близько плюс 19, плюс 22 градусів. Небо над більшістю південних областей буде ясним, опадів не передбачається. Вітер північний та північно-західний 7-12 метрів за секунду. П'ятниця, 11 липня. У західних областях 11 липня пануватиме прохолодна й волога погода. Небо затягнеться щільними хмарами, пройдуть дощі, місцями значні, можливі грози. У Карпатському регіоні опади можуть бути сильними, що принесуть відчутне полегшення від спеки. Денна температура підніметься всього до плюс 16, плюс 22 градусів. Вночі прохолодно, близько плюс 12, плюс 15 градусів. Вітер переважно західний та північно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час гроз можливі пориви 15-18 метрів за секунду. У північних регіонах країни п'ятниця принесе зміни у погоді. Стане свіжіше, пройдуть дощі. Короткочасні опади прогнозуються на більшій частині території Полісся та північного лівобережжя, окрім Житомирщини, яку дощі цього дня оминуть. У другій половині дня місцями прогремлять грози. Температура повітря вдень знизиться до плюс 24, плюс 28 градусів, а вночі становитиме близько плюс 14, плюс 17 градусів. У Київській області максимуми вдень близько плюс 27, плюс 29 градусів. На Сумщині та Чернігівщині в межах плюс 25 градусів. Хмарність і вологість суттєво полегшать тепловий режим у порівнянні з попередніми днями. Вітер західний 5-10 метрів за секунду, часом із поривами до 15 метрів за секунду під час грози. У центральних областях 11 липня стане прохолодніше і з'являться опади нерівномірного характеру. Дощі ймовірні у багатьох районах, окрім хіба що Вінницької області. Там може залишатися без істотних опадів. У решті центральних регіонів місцями пройдуть короткочасні дощі. Денна температура коливатиметься залежно від області. До прикладу, на Вінниччині та Житомирщині максимально вдень лише плюс 20, плюс 23 градуси. Натомість на Дніпропетровщині та Полтавщині подекуди повітря ще прогріється до плюс 30 градусів і вище. У містах таких як Кропивницький чи Черкаси максимуми близько плюс 28, плюс 29 градусів.
Нічні температури становитимуть у середньому плюс 14, плюс 18 градусів. Вітер змінний та південно-західний 7-12 метрів за секунду. Загалом центральна Україна відчує помітне полегшення після спеки. На сході країни цього дня погодні умови розділяться між різними областями. У Харківській області та північному сході можливі локальні дощі й грози. Циклон зачепить ці райони, принісши короткочасні опади. Натомість на Луганщині та Донеччині дощів не очікується. У результаті температура на крайньому сході залишатиметься екстремально високою. Вдень до плюс 35, плюс 38 градусів при ясному сонці. Вночі близько плюс 18, плюс 23 градусів. Вітер 11 липня на сході переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південні області 11 липня залишаться найменш зачепленими циклоном. Тут знову переважатиме суха погода. На узбережжі Чорного та Азовського морів буде сонячно з невеликою хмарністю, без істотних опадів. Температура повітря на півдні залишатиметься підвищеною, хоча й нижчою, ніж на сході. Вдень очікується плюс 30, плюс 35 градусів. На Запоріжжі та Херсонщині місцями до плюс 36 градусів. В Одеській та Миколаївській областях завдяки морському впливу комфортніші плюс 28, плюс 32 градуси. Вночі по регіону плюс 18, плюс 23 градуси. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!